Привіт-привіт всім, дорогі козироги! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія, і це ваш таропрогноз на червень 2025 року. В червні місяці, 10 числа, у нас відбудеться дуже важлива подія. Для вас вона особливо важлива, тому що у нас планета Юпітер, який дарує подарунки, який приносить прекрасні моменти у наше життя. Він змінює свій знак. Юпітер змінює знак раз у році, так, він один знак за рік проходить, і повний цикл знаків він проходить за 12 років. Тому тут можете відслідковувати, що у вас було 12 років назад, які у вас події ставалися, тому що Юпітер зараз заходить у ваш сьомий дім. Якщо ми дивимося по Козерогу, по Сонцю, так, або, наприклад, по асценденту. Взагалі завжди потрібно дивитися по вашій особистій натальній карті, де у вас знак рака знаходиться, так, він у рак Юпітер переходить, от там у вас в тій сфері вашого життя у вас буде багато змін, але також і по Сонцю Юпітер також буде діяти, і по місяцю він також буде діяти. Дивіться всі три ваші прогнози. Так от, Юпітер, переходячи в сьомий дім, а сьомий дім – це один із найважливіших, та, у нас є чотири важливі дома. Перший – це те, як ми виглядаємо, як ми себе несемо, це ми. Сьомий – це всі, хто навпроти нас, так, це всі ті люди, які йдуть до нас, так, у наше життя, або ті ситуації, яких нам не вистачає, ті якості, яких нам не вистачає. І це наші партнери. Партнери по сьомому домі, до речі, можуть і вороги бути, підніматися. Так що тут Юпітер вам буде давати примирення з вашими, можливо, ворогами, або буде давати вам чоловіка. Багато козирогів вийдуть заміж в цьому році, тому що Юпітер, він приносить весілля, він приносить дітей, так, може змінюватися ваш статус у цьому році. Взагалі, до нього треба так, от його треба приймати. Всі партнери до вас можуть приходити, в яких там, наприклад, більше грошей, більше можливостей, у них розширені, так, взагалі кордони. У Юпітера він не любить кордони. Юпітер, він любить смачно багато їсти, він любить подорожувати, він не любить ні до чого прив'язуватися. Це у нас більше Сатурн, ваш покровитель, так, він, до речі, також буде діяти. Сатурн, у нас є два вчителя, так, Юпітер – це той, що пряником нас вчить, і Сатурн, який кнутом нас вчить. Хоча Сатурн, він у нас дуже любить дисципліну, якщо ви дисципліновані, ви козироги дуже дисципліновані, тому що це ваш покровитель, ви будете відчувати також цей Сатурн впродовж всього літа, він буде поєднуватися в першому градусі Овна з Нептуном, і він от якраз в першому градусі Овна, де у вашій особистій натальній карті перший градус, він там буде приносити вам стабільність, він буде приносити вам так якісь плани, буде приносити можливості. Так, якщо його притримуватися, так, якщо цього Сатурну його не злити, а діяти по плану і бути дисциплінований, тоді він буде давати теж дуже великі подарунки. Просто що Юпітер, він зразу дає подарунок, він заохочує подарунками, а Сатурн як у винагороду потім дає так, якісь подарунки і можливості. Так от, от цей Юпітер, вам його потрібно прийняти. Інколи козорогам часто, да, от буває тяжко прийняти якісь такі подарунки, ви вважаєте, ну, не всі, звичайно, козороги, але взагалі козорог, він думає, що він має щось заробити, що він має от прям вкластися. От важливо в козорогу в щось вкластися і своїми силами щось зробити. Так от, тут вам потрібно навчитися буде приймати ці подарунки від ваших партнерів. Тут, до речі, можуть взагалі, так як у нас Юпітер, це у нас подарунки карми якісь можуть бути, у вас можуть кармічні партнери якісь з'являтися, люди, які будуть вас вчити легше до всього відноситися, от прям приймати інших людей, по-новому так, жити. Може, це будуть якісь люди, так, у яких взагалі от немає прям ніяких, немає ніяких кордонів, вони всі дуже сильно масштабовані можуть бути. Тому ви їх у своє життя всі приймаєте і готуєтеся, хто хоче, то хто там заміж хотів, хто дітей хотів. Зараз прекрасний рік для того, щоб це отримати. Так, тепер обов'язково дивіться всі ваші прогнози по вашому сонячному, місячному і знаку асцендента. Це ми знаємо, да? Я це з відео в відео завжди повторюю, тому що у нас спільні розклади, щоб ви знали, які карти точно, ті карти, що будуть повторюватися, вони програються особисто у вашому житті. Якщо ви хочете особистий розклад по ваших питаннях, або матрицю долі, або будь-яку допомогу там, магічну, там, ритуали, очищення і інше, тоді звертайтеся в директ мого інстаграму або пишіть мені на мою почту. Всі лінки завжди в описі до відео. І там же також подивіться відео, я залишу силочку на прямий ефір про Сатурн, де я також говорила, розказувала про всі знаки, так, як Сатурн взагалі впливає. Він такий досить довгий вийшов, але я думаю, козорогам легко буде його дивитися. Так, і всі нові люди, нові підписники, або хто не підписаний, боже, мені статистика показує, що половина глядачів не підписані. Підпишіться обов'язково на канал, поставте дзвіночок, лайки ставте обов'язково на всі відео, пишіть ваші коментарі, як у вас карти програються, по-перше, да? Це важливо, і зворотній зв'язок, і мені цікаво взагалі, як вони у вас програються. Ну і, звичайно, підписка, вона дуже є важливою. Якщо ви дивитеся постійно відео, підпишіться, не полініться, ще дзвіночок натисніть. Це, по-перше, буде приємно, по-друге, YouTube буде так розцінювати канал як іще більш цікавіший, і він буде ще більше його просувати у популярне. Тому я вам буду дуже за це вдячна. Так, ну що, тепер поїхали по картах. Козирожки, яка перша карта на вас чекає, яка енергія? Так, карта для козирогів на червень 2025-го. Так. П'ятірка жезлів. Прекрасно. Дивіться, це карта, яка говорить про те, що ви будете, можливо, з кимось боротися, будете себе відстоювати. І оця боротьба, якщо це спорт, якщо це конкуренція здорова, тоді це офігеть, як круто, ви зможете себе проявити, ви зможете себе показати. Якщо це відносини, да, Юпітер входить у ваші відносини, і він вам приносить нових партнерів, у яких немає ніяких кордонів, і вони взагалі, да, як бабочки порхають по цілому світу, а ви тут рішили когось строїти, ця людина, вона не буде йти під вас. Да? Тут люди протистоять один одному. Взагалі, будь-які сварки або будь-які ситуації, де ви хочете когось, щоб він, да, зробив так, як вам треба, тут, скоріш за все, на це не потрібно розраховувати. І не потрібно розраховувати на те, що ви будете перекладати на когось якусь відповідальність. П'ятірка жезлів, до речі, часто у нас показує переїзди, коли ви мусите слідити, да, за п'ятьма різними речами, за п'ятьма різними процесами. І у вас має бути 5 людей одночасно в п'яти різних місцях, наприклад. Так, і ще карта для козирогів на червень 25-го. Ой, клас! Принцеса кубків. Тут можуть бути якісь ілюзії. Диявол у вас на дні колоди. Це ваша карта, до речі, диявол. Про маніпуляції. Тут можуть бути у вас якісь ілюзії на рахунок якихось справ. Взагалі, по пажам це завжди щось нове, це якісь новини, закоханість, так, якась така історія. Це з дітьми, до речі, якщо ви дітей тут вирішили там під себе прогнути, <laughs> навряд ли у вас вийде. Також паж кубків — це щось, якісь подарунки можуть бути, приємне щось, так, новий початок навчання на якихось курсах у вас тут може бути, де ви будете просто, да, от відчувати там якісь енергії. Пажам, от тут вам потрібно, скоріш за все, якщо це якась енергія нова і навчання, тоді ви вкладаєте свою енергетику, ви більше, скажімо, відпускаєте своїх емоцій, отримуєте саме емоційний фон. Якщо ви в облаках вдруг літаєте і вам треба серйозні питання вирішувати, тоді спускайтеся. Тому що паж кубків, він дає дуже класну ейфорію, але не дає стабільності. Так, і ще карта.
О, Верховний жрець нам вийшов, да, п'ятий старший аркан, який говорить про те, що треба робити все традиційними методами у цьому місяці. Це може бути якийсь наставник у вашому житті з'явитися, священники, це люди, так, гуру якісь, до яких ми приходимо і ми їм поклоняємося. Це може бути весілля, це може бути домовленість, там все, що на рахунок квартири, наприклад, якісь питання ви можете вирішувати у цьому місяці. І треба діяти по справедливості, да, от, по тому, як ви звикли, як у суспільстві заведено, не ризикуйте, а дійте по традиційним якихось методах. Також Верховний Жрець говорить, що ви можете стати вчителем, і ви тоді тут будете, можливо, когось навчати, вирішувати якісь конфлікти. Верховний жрець – це іще у нас може бути якесь хрещення, наприклад, в церкві дитини, або весілля, на яке ви потрапите, і ви будете в ньому приймати якусь участь. Так. Я просто біля госпіталя недалеко живу, тут часто їздять машини швидкої допомоги. Я не знаю, чи вам було чути через мікрофон. Мені дуже чути, мені це заважає. Так. Верховний жрець – це у нас, значить, або ви стаєте в позицію вчителя, або вчитель приходить у ваше життя. Не ризикуємо у цьому місяці, стараємося вирішувати всі питання так, спокійно. Може тут, якщо ви хочете, да, щоб щось по-новому пішло, то тут, скоріш за все, треба зробити так, як було завжди, так, як заведено, не по-новому. Карти для козирогів на червень 2025-го. Так, туз кубків. Це також, до речі, у нас карта хрещення, це також у нас якась нова пропозиція. Подивіться, у вас все-таки крути, не крути, подарунки приходять. Це може хтось вам щось пропонувати. Це можете ви комусь захотіти якийсь подарунок прекрасний зробити. Тузи – це у нас новий, знову ж таки, як і пажи, це новий творчий процес. Але тут у вас може так, по пажам у вас може людина якась нова з'явитися, або якась інформація. А по тузу кубків це пропозиція, це подарунок, це щось якесь нове, що приходить у ваше життя. Це завжди перший крок, і ви подивіться, да, як ви руками ніби віддаєте своїми. І цей туз кубків, він наповнений, тому тут якісь приємні дуже емоції на вас чекають.
Так. Четвірка жезлів. Знову ситуація квартири піднімається у вас. У вас знову, так, четвірка жезлів – це всі документальні справи з квартирою пов'язані. Це взагалі новосілля, нова пропозиція. Так, у вас може якась квартира піднятися, ви можете купити, вам можуть подарувати, якісь документи на квартиру ви можете зараз вирішити. Четвірка жезлів – це новосілля, це взагалі десь у когось як сім'я може створитися. Може, ви на весілля підете і в цих людей вони вам потім вас запросять у свою сім'ю. Так? По четвірці жезлів тут взагалі іде якесь у вас святкування, приємні, класні емоції, і це карта стабільності. Тож у вас буде все-таки так, якась стабільність, коли ви приймаєте правильне рішення взвішене. О, Верховний суд. Це старший аркан, кармічна карта. Отут все, що буде пов'язане з пропозицією якогось, може, переїзду, або якісь, може, документи на ПМЖ ви будете вирішувати, оце все вам по кармі. Взагалі, це ж як сніг на голову, щось неочікуване, нове, але приємне. Окей? По тузу кубків це щось дуже приємне. І це ситуації кармічні, це з родиною вашою тут може щось підніматися. Так, якісь, може, конфлікти, чи щось, якісь квартира вам якась, може, у спадок, наприклад, перейде. І ви будете вирішувати, так, ви це все будете вирішувати, якісь конфлікти. Головне, не треба протистояти, тому що вас там не послухають. Вам треба якось навчитися, знаєте, от давати людям думати те, що вони хочуть думати. Також це судові процеси у вас тут можуть бути, ви можете їх виграти, ви можете там, наприклад, по квартирі щось виграти, або там, наприклад, там ЖЕКом ви судилися і зараз ви виграєте. От, і по суду треба щось змінювати, зміняться взагалі цінності, зміняться погляди на життя, і якщо ви самі не будете їх змінювати, якщо ви самі будете стояти постійно на накатаному і жити так на накатаному, то тоді ця карта, взагалі ситуація кармічна, вона сама все поміняє. І там уже вам не сподобається, як воно все буде мінятися. Так. І ще карта для козорогів на червень 2025-го. Так. Карта зірка, старший аркан, здійснення мрії якоїсь. Подивіться, ви тримаєте оцю зірку, так, як шарик воздушний, ви тримаєте її за ниточку. Ви для когось станете, можливо, зіркою, путіводною, так, ви для когось станете ціллю, чи у вас з'явиться якась нова ціль, або якась мрія у вас, от, наприклад, так, квартира, у вас здійсниться мрія, ви її купите, або вам її подарують, або оформите там іпотеку, наприклад, на квартиру, чи продасте, навпаки, да, ви отримаєте якийсь ресурс, ви позбудетеся чогось, зміните, переїдете, наприклад, також.
Бо так п'ятірка жезлів у вас була переїзд. І переїзд в якусь квартиру, яка краща, там, може більше навіть по верховному жрецю, там, з документами, так, з усіма документами. Також зірка говорить про те, що вам треба бути в центрі уваги, вам треба себе показати, вам треба себе проявити, не бійтеся це робити, не бійтеся себе проявляти. По карті зірка тут, як тільки у вас збувається одне бажання, на цих емоціях зразу загадуйте наступне. Так, ще карта для Козерога. Королева кубків. Це у нас жінка рак, скорпіон або риби. Може бути ваша подруга, може бути для відносин якихось жінка у вас, якщо ви чоловік, з'явитися. Це у нас часто люди ніжні, це раки, да, ті, хто навпроти вас. І це найкращі для вас партнери, які вас вчать. Взагалі у кожному козерозі всередині сидить маленький рак. Рак, який любить обіжатися, рак, який любить, щоб на нього всю увагу звертали, який любить трошки покапрізнічати, да? І всередині кожного рака сидить маленький козірог, який вміє все контролювати, свої емоції, і коли треба, просто отак вкл-викл, включається все, і раки стають дуже серйозними людьми. Так от, королева кубків. Це може бути нова закоханість, нова дружба, просто людина спокійна, яка вже є у вашому житті, яка присутня, і вона буде там, наприклад, ще більше присутня у вашому житті і буде вам допомагати порадами, це психолог може бути. Часто це люди, які нагодують вас, так? Може тут хтось мріяв, так, про те, щоб там закохатися, чи про якусь конкретну жінку, образ жінки у вас був в голові, і зараз нарешті вона у вашому житті з'явиться. Так, і остання карта для козерогів на червень 2025-го. Так. Король жезлів. Король жезлів – це у нас чоловік вогняної стихії, лев, стрілець або овен. Тут у вас може з'явитися, може це якихось двоє ваших друзів, або може якраз таки це партнерство якесь, яке тут у вас стається, так? Вогняний, більш такий емоційний, більш темпераментний чоловік і з більш ніжною такою якоюсь жінкою. Так, якщо ви тут жінка, то ви себе ніжною почуєте, ви почуєте, що хтось над вами так домінує, хтось бере на себе якусь відповідальність. Або це може бути просто людина, так, яка вам допомагає, яка так само присутня, вирішувати якісь ваші мрії, освітлює вам шлях. Це може бути, до речі, якийсь тренер або людина, яка займається спортом, чи просто дуже багато рухається. Так, вона буде тут у вашому житті присутня. Може, ви жити почнете разом, наприклад, там зі своїм чоловіком. Так. І карта Оракул для козерогів Ну, дивіться, козироги, я так дивлюся, да, зараз на ваш розклад. Вам треба, от ви тут або багато яких справ будете мати, і вам треба якось все більш фокусуватися, не улітати кудись, не пойми куди, да, в якісь ваші мислі і ілюзії, спускатися на землю і вирішувати питання. Місяць у вас все-таки кармічний, ризикувати вам не можна, вам треба діяти так стабільними якимись такими методами, традиційними методами, і обов'язково здійснити якусь свою мрію, або вона сама здійсниться у вас. Карта Оракул для Козерога на червень 2025. Так, вдячність і подяка тут називається. Карта. Ви, і знову дивіться, перо в руці, писання якихось документів у вас може бути. Пам'ятайте про те, що за все треба дякувати. Просто так нічого не буває. І дякуйте, можете собі навіть щоденник прописувати, вдячності вже наперед за те, що ви хочете, щоб воно у вас сталося, ніби воно вже сталося. Дякуйте собі і дякуйте взагалі всьому світу, так, за ті можливості, які до вас приходять, людям, які вам допомагають, які просто присутні у вашому житті, які вам там порадують, чи вас послухають. Ви будьте, от ця вдячність, вона має бути тут. І от якраз таки цей туз кубків, може, ви якраз комусь будете робити якийсь подарунок просто людині за те, що вона там поруч з вами є. Так? Чи хтось вам буде допомагати, наприклад, там у виборі там нового дизайну для вашої квартири, оце дизайнер якийсь, ваша подруга, можливо, чи чоловік якийсь буде, який вам буде допомагати. Вам потрібно бути вдячним всьому за все. Так? В кожній якійсь події вам потрібно бути вдячним. Тому так, для вас такий розклад на червень 2025 року, дорогі козероги. Чекаю на ваш зворотній зв'язок, на ваші лайки і коментарі. А ми з вами побачимося у наступних відео. Па-па!